Ви військовий, якщо можете, звідки ви, якщо ні, то тоді не називайте, просто представтеся, як вас звати.
Ну, Валерій Отуліман.
Так.
Доброго вечора.
Та, доброго вечора. Ваше запитання.
Пан, пане Тарас, ну я знаю, що ви, е, ви з, з тієї невеличкої частини е, соціально відповідального українського суспільства, небайдужого, тому що більшості суспільства дійсно е, проблеми армії по цимбалах. Так ось е, ми утопаємо, це напряму пов'язано е, з яйцекратством, тому що е, бумаги е, плодяться не для е, того, щоб е, вести облік, для того, заради бумаг, е, заради журнали з обліку журналів, звіти з подання звітів. Себто бийте в рельсу, дзвоніть в рельсу, щоб е, в армії градус бюрократії знизили, ну, щонайменше до рівня двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Дякую.
Ну, дякую. Тут, ну, тут нема що коментувати, це просто сказаний реальний факт.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Е, теж знаю і чув зараз по кількох напрямках, зокрема підготовка військових, ну ніби ж кажуть, що <clears throat> за новим законом про мобілізацію вони мають всі проходити там два-три місяці підготовки, щоб не кидати не, не готових. То зараз всі територіальні центри, замість того, щоб розганятися, розганяти підготовку і там готувати людей, і хоча б готувати, загнали всі в документальні оці, оце, що сказано було, журнали про облік журналів. Оце все робиться там, і плюс, ну, це дійсно таке відчуття, що це робиться як навмисно для того, щоб не могли нормально воювати.
Ну, друзі, недавно ж Умеров е, гордо кричав, що ми переходимо на електронний облік. І мені здається, що вони переходять на електронний облік таким чином, щоб місяців ще три-чотири чи півроку подержать паперові ці звіти. І тоді е, бюрократичної роботи, мені здається, вдвічі більше стає, крім паперової, ще й електронна. Е, і е, подивімося взагалі на стиль Зеленського. Як він хаотизує е, ті системи, які більш-менш працюють. Ну, по Т Ц К ми, ми ж розуміли. Далі, психологічно, як вони нагнітали, що е, ну от, е, зміна керівництва, новий міністр, все. Потім виявляється, що по закупівлях ще гірша ситуація, ніж при е, Резнікові. Це, до речі, вже почав, е, ну, навіть журналісти, розслідувачі почали про це говорити. Ну, далі ще гірше. Справа то в тому, що Залужного звільнили якраз за те, що він криком кричав про те, що треба відводити війська від Авдіївки. Залужного звільнили, підвісили частини, поки була зміна керівництва, обмежили доступ боєприпасів. І от великий керівник Умеров, який великий раціоналізатор і подвижник з точки зору, але я просто пригадую, як я пробував Умерову давати кредит довіри, а Тарас зразу сказав, що з цього нічого не вийде. І воно таки, воно таки правда, тому що місяць останній в військах кричали «дайте боєприпаси», а Авдіївський напрямок найскладніший, концентрацію військ бачили всі там. Там сім бригад проти одної української. Але згадаймо один підпадлючий момент, коли на єдиному марафоні почали страшно верещать про те, що безпілотників мільйон, безпілотники все переб'ють, дронами ми все переб'ємо. Дрони залежні від погоди, а артилерія менш залежна від, від погоди. Так от, на найбільшому концентрації, це, це називається ділянка концентрації вогневого удару, те, що сталося в Авдіївці. Так от, в ділянці концентрації вогневого удару наші стратеги нові не забезпечили боєприпасами війська. А коли ще трапився й туман, безпілотники перестали бути зброєю. Коли використовувалися каби страшними ударами, що зробили на Банковій? З переляку відвели, коли вже було зрозуміло, що ну, там пекло, що вже всі соцмережі просто верещали. Але це так укладалося в запит. От чому я кажу, що Кремль і Банкова синхронізувалися в своїх цілях? Тому що головна ціль переведення війни в конфлікт малої інтенсивності, те, що Путін зробив після шістнадцяти, після, після Дебальцева. От мені здається, чи, чи не хочуть вони після Авдіївки тихо перевести все в конфлікт малої інтенсивності, тому що Путін не може більше далі воювати, йому, в нього нема е, техніки на війну. Але ж і наші старалися. Згадаймо, як сварились з поляками, згадаймо, як сварились з американцями. Тобто на Зеленському лежить пряма відповідальність за відсутність боєприпасів. Пряма. Пряма відповідальність за відсутність нормальних резервів. Хочу нагадати, після відставки Залужного, що зробили пропагандисти Банкової? Вони почали какать в мізки всім наліво і направо, що на лінії фронту воювало тільки триста тисяч бійців, а сімсот тисяч сидить в тилах і, і до фронту не, не насувалось. Нам не треба мобілізація, ми зараз зробимо ротації і не треба ніяких мобілізацій. Чекайте. Та це, це те, що, те, що наші люди кажуть, нафіга козі баян. Тобто, е, по суті, нам зараз сикають в очі, не, не бажаючи приймати ефективних управлінських рішень. Нам весь час вивішують ці вербальні димові завіси. Натомість за цей час, коли вони затягнули ситуацію з Авдіївкою, загинуло дуже багато людей. І цих людей не повернути. Тобто це за, за злочини Зеленського платять життями прості бійці. Це злочини Зеленського. Це злочини, це, це неспроможність управлінська є злочинна бездіяльність. Це все кваліфікується Українським кримінальним кодексом.
Так.
Отаке от.
Та це абсолютно правда, тому що він уникає відповідальності. От те, що Володимир, е, ні, Євген почав з цієї історії про е, рішення по Дебальцево, коли виводив Порошенко, він брав на себе. Слухайте, у нас вперше в Україні, знаєте, в нас були хороші, в нас були погані, в нас були неймовірно погані президенти, а в нас вперше на цій посаді людина, яка відмовляється брати на себе відповідальність за виключно свої повноваження. Він бере, він лізе в що завгодно, він командує бізнесом якимось, він щось там проводить, все, але він відмовляється брати відповідальність за, скажімо, мобілізацію, як і проводив. Хоча перед тим він сам її завалив, він її знищив в липні місяці минулого року.
Так.
Зараз він відмовився, цим має займатися уряд, Верховна Рада, хто завгодно, тому що це непопулярно. Зараз він відмовився взяти на себе рішення. Верховний головнокомандувач, який каже, ставку проводжу, ставка скрізь командує всім, ставка генералами командує, він командує генералами. І тут раптом найжорсткіші події на фронті, найважча ситуація. Причому не тільки, ще раз, по Авдіївці, Авдіївка здана.
Та й Вербове, там такі страшні. А Куп'янськ, я, я не знаю, Куп'янськ буде щось страшне, тому що...
Повер...
Е, от, да.
Там пішов наступ їхній, вони зараз виходять до рокадної дороги, тої, що вздовж ріки, вздовж боліт. Я не знаю, як там у нас постачання буде відбуватися.
Тарасе, так вони всі, всі частини, що ми добили в Авдіївці, вони перекидають на Куп'янськ. А в нас контрудару ніде нема, хіба в Серебрянському лісі там трохи якесь, ну, ворушіння, але це не міняє ніяких балансів.
Тому то річ.
Зараз тут лічильник оновлюється. тисяча сімсот чотири голоси.
Чи покладаєте ви відповідальність за поразки на фронті на главу держави? Три варіанти відповіді. Складно відповісти. чотири відсотки зараз, дев'яносто чотири відсотки вважають, що так, тобто покладають, а, покладають відповідальність за поразку на фронті на главу держави. Ну і ні, три відсотки. От з цього почнемо. І далі я хотів би зачитати вам от під час історії з Авдіївкою. Мені один текст попався на очі. Хотів би вам його зачитати, він російською мовою. Я його не буду перекладати, зачитаю так, як є. Ребята, только что мне позвонил знакомый и рассказал, что с нашими земляками происходит. Пацаны там в окружении и под обстрелом. Ни помощи, ни техники, поддержки ноль. Люди гибнут постоянно, каждую минуту. А нам просто втирают красиво сформулированную новостную хрень, мол, снова мы что-то освободили и снова никто не погиб. Нас держат за лохов, и обидно, что держат нас лохи, предатели и деребанщики. Но сейчас не о ничтожествах, а о героях. Прошу, пожалуйста, не бросайте тех, кто нас защищает и нас э, выбирал, кто любит страну бесплатно, пока вы на ней зарабатываете, э, кто искренне верит в мир, в Украине и в свой народ. Защитите ребят, дайте поддержку, бляха. Не забирайте у матерей смысл жизни, да просто помогите. Капслоком написано. Помогите или будьте вы прокляты. Цей текст, він мені просто попався під час Авдіївки, під час цих подій авдіївських. Насправді він написаний двадцять сьомого під час, під, під час Іловайських, Іловайських подій в чотирнадцятому
Січ.
Угу.
році. Та, і написаний він президентом України Володимиром Зеленським.
Угу. Верните пацанов домой, не будьте сволочи і все тому подібне. Я пригадую той текст, я пригадую багато іншого. Я пригадую поширення Зеленською е, оцих е, закликів е, за гроші здавати місце розташування і переміщення українських військових. Я пригадую заяву Зеленського в Горлівці, фактично окупованій, де він тоді зробив оцю фразу, озвучив: «Танчик захватили, ребята, ага, значит, он, наверное, им нужнее был, красавы.
Вже Рибак був вбитий.
Красави. І я пригадую тоді його фразу теж з Горлівки: «Надо качать эту власть.
І я хотів би...
Эту власть надо качать». Ну от це все, воно все вписувалося тоді. І його позиція по Авдіївці, і сьогодні, ой, вибачаюся, по Іловайську, і сьогодні в нього Авдіївка. Знаєте, тоді він робив закиди в ситуації Порошенкові, в якого тільки створювалася армія, в якого почалося вторгнення, де не було готовності країни до того взагалі і все інше. І от тут типовий, абсолютно типовий варіант, що вся брехня, яка була про Порошенка, виявилася правдою про Зеленського, особливо коли на Порошенка брехав сам Зеленський. От все повернулося, все повертається бумерангом. Проблема тільки в тому, Що повернення цього бумеранга Зеленському глибоко байдуже, з нього як гусака вода. Ну, загинули наші, ну і що? Як це на рейтинги вплине? А якщо гарно попрацюють наші е, мордороби, а якщо це перекрутимо, а якщо ми це зараз переб'ємо, а давайте ми це зараз повісимо відповідальність за те, що в Авдіївці сталося, а давайте повісимо на, на Залужного і на Порошенка. Так Залужний вже знятий, а Порошенко п'ять років як не президент. Ну і що? Щось придумайте. Що, Подоляка нема, щось брешіть. І збрешуть, і щось будуть робити. І головне, знайдеться хтось клюне, а потім перекриють наступним. двадцять другого року кожен наступний треш перекривав треш попередній. І тому це без перерви робиться, це їхня добре вибрана тактика. Йому на це наплювати.